30 вересня 2024 року. Львівська область. Проходить картопля лікувальний період. Стане доволі гарно. Зверніть увагу на насипання зверху горок. Це тільки на верхніх коробах так <laughs> робиться. І це дозволяє не набагато, але трошки збільшити об'єм. Да? Я отак от покажу, щоб було видно горки. По станах. Зараз на світло покажу. Трапляються де-не-де, ну це ж, як кажуть, для цього року то це все ще гаразд. Ну і пам'ятаємо, для чого проводиться лікувальний період, для того, щоб заживити всі механічні пошкодження, ось, ну і підсушити, яка є проблематика. Ось. У кого є стосовно технології зберігання питання, звертайтеся, ось, допоможу.